Добрий день, люди добрі! Я дуже рада, що вам сподобалося моє попереднє відео, де я порівнюю якісь дивні моменти, що є в Греції і яких немає в Україні. І ось чому буде відео номер 2. Ще 5 дивних речей, які є типовими для Греції, але не є дуже звичними або досить типовими для України. Греки набагато шумніші, галасливіші і гучніші, ніж українці. Це така культура, де всі говорять водночас, де так жестикулюють, де емоції ніхто нікуди не діває. Якщо ви чуєте галас, як наче сидить десь весела-весела компанія людей на 10, то якщо ви підійдете ближче і подивитесь, це буде типова грецька компанія, де буде 3-4 людини. Я не перебільшую, так це і є. Коли вони вітають одне одного, як повертаються з роботи, зі школи, або не бачились кілька днів родичі, і тоді приходять одне до одного. Це дуже галасливі воплі, обійми, наче хтось, ну я не знаю, був відсутній років 20 або повернувся живим з війни. Наприклад, якщо збирається двоє-троє дітлахів, і це будуть діти там 8-12 років, які вже не зовсім маленькі, все розуміють, то це буде настільки гучно, що просто неможливо буде втриматися в тому місці. І ти будеш думати, господи, як це просто пережити. Ніяких зауважень їм не роблять. Це нормально в них. От. І якщо ви чуєте такий галас, що наче зараз люди повбивають одне іншого, що поліція зараз приїде і все таке, ні, нічого. Це просто вони щось там не поділили, це сама звичайна маленька сварка. У нас після такого галасу це Це все. Це був би кінець відносинам. Але в них це норма. То ніякого розлучення, покричали і живуть собі далі. До наступного разу, коли знову можна буде гучно кричати, голосно волати. Ну і греки дуже такі шумні, коли вони спілкуються зі своїми дітлахами. Тобто дитинка зробить щось маленьке, покаже якийсь успіх, вимовить якесь слово. Вони кричатимуть «Браво!», зроблять цій дитинці овації, і це буде дуже, дуже, дуже гучно. Не можу не розказати про особливості робочих та вихідних днів у Греції. Тут неділя – це мертвий сезон. Буде закрито все. І маленькі магазинчики, і великі супермаркети. Тобто вихідний є вихідним для всіх, всіх людей. Тобто, якщо ви плануєте, що вам треба купити хліба, молока, таких речей, робіть це в суботу, бо в неділю закрито все. Десь там у центрі є поодинокі магазини, які будуть відкриті, але у ваших звичайних магазинах комфортних, до яких ви звикли, ви не купите нічого. Те ж саме стосується аптек і різних інших закладів, як кафешки, перукарня тощо. Вихідний є вихідний, неділя. Це ще не все. Тут досить багато додаткових таких святкових днів у Греції. І якщо це офіційне свято, то всі ці магазинчики, кафешки, перукарні, аптеки теж не будуть працювати взагалі. І ще одна цікавинка. Тут є таке явище, яке по суті є сієстою, але його тут так не звуть. Тобто якийсь маленький кіоск чи магазин, він може попрацювати кілька годин зранку, тоді зробити таку перерву на 3-4 години, і тоді попрацювати ще кілька годин ввечері. І ти ніколи не знаєш, коли цей продавець пішов і коли він повернеться. Греки, можливо, мають якусь чуйку з цього приводу, бо нічого не пишуть, як у нас там повернуся за 15 хвилин. Ще одна дива дивна в Греції про години роботи. Якщо ви вважаєте, що з понеділка по п'ятницю все буде відкрите і все буде працювати нормально, передбачувано, то теж ні. У певні дні, наприклад, у вівторок, деякі підприємства будуть працювати першу половину дня, а у четвер, наприклад, другу половину дня. І все це незбагненне для української душі. Але якось зрозуміло для грецької. Запам'ятайте ще один момент. Липень, а особливо серпень, у Греції це мертвий сезон. Якщо ви плануєте щось лікувати, заказувати якийсь сервіс, щось оновлювати, так далі, так далі, наробіть своїх планів, будь ласка, на серпень, особливо на серпень, частково на липень теж. Тому що більшість людей беруть відпустки саме у липні і особливо в серпні. А саме тому підприємство, не знаю, з виробництва фарб, з якихось ремонтних робіт, або стоматологи, або якісь вузькі спеціалісти, ви їх просто не знайдете. Вони всі-всі будуть у відпустках. Екстрена медицина буде доступною, якісь зовсім прості сервіси будуть доступними, але більшість контор буде зачиненими. Скільки часу потрібно типовому українцю для того, щоб стати клієнтом якогось українського банку? Ну, хвилин 15-20, і ви маєте відкритий рахунок, і ви маєте банківську картку. Вірно? Так. Але це в Україні. А от в Греції ні. А в Греції це справжня пригода. Те, про що справді хотілося б розповісти, це банківська система у Греції для іноземців. Якщо ви думаєте, що можна просто взяти паспорт, прийти, відкрити тут у банку рахунок і отримати картку, то ви дуже, дуже, дуже неправі. А це тут Незбагнена річ, і я не добилася успіху. Я пробувала двічі, але нічого не вийшло. А коли ми отримали документи з номером соціального страхування від міграційної служби Греції, я в якийсь момент зрозуміла, що мені було б досить зручно мати банківську карту Греції. Для цього потрібно піти до банку. Прийшла. Клерк на першому поверсі сказав мені, що треба зібрати 5 пунктів документів, і після цього welcome. Серед цих документів були посвідчення з міграційної служби, паспорт, соціальне страхування, квитанції, оплачені квитанції з тієї адреси, де ми мешкаємо. Ох, і що ще? І номер телефону, місцевий номер телефону. Ще один документ – це було посвідчення з місця роботи. Що ти там працюєш, що ти працевлаштований. Зібравши всі ці документи, я прийшла до банку і виявилося, що це все не те, і все не так. І вони почали посилати мене від одного клерка до іншого. Нарешті я була вже на другому поверсі. І, як я вже казала, Греція не дуже добре спілкується англійською мовою. І банківські клерки, в них були проблеми пояснити якісь там речі до мене. Вони подивилися всі мої документи і почали щось дуже-дуже активно обговорювати між собою. Донести результати цих обговорень до мене англійською вони не змогли. Одна з клерків взяла папірець, почала на ньому писати грецькою мовою. Написала ще 7 чи 8 пунктів і сказала, що мені, перш за все, потрібно найняти адвоката. Адвокат буде знати, що там написано на цьому папірці. Тільки за допомогою адвоката я зможу зібрати всі необхідні мені документи для відкриття банківського рахунку та отримування банківської карти. Я попросила перекласти мені всі ці пункти, але нічого не вийшло. Пояснити вони не змогли, що це, і сказали «goodbye». Так скінчилася моя епопея з грецькими банками. Рахунку у грецькому банку або банківської карти Греції я так і не маю.
Всі ми на зовнішність європейці, нічого особливого. Але тут у Греції місцеві, а також біженці із Сирії та інших місць Сходу, вони як-то відразу бачать, що ти іноземець, звідкись там зі старої Європи, чомусь вони так вважають. І люди з сірими і блакитними очима, і люди з волоссям каштановим чи світліше привертають досить багато уваги. Коли малий з дідусем іде гуляти на скутері, такий діловий, в кепці, то він привертає дуже багато уваги, і всі кажуть: ой, яка дитинка, baby. Навіть машини зупиняються, йому всі машуть ручкою, вітаються з ним, він вітається з усіма. Ну і навіть кажуть: ой, які в тебе очки. Та наш колір волосся і наш колір очей, він виглядає досить незвичним для місцевих. Це цікаво, бо я не бачу такої різниці. Люди і люди. Симпатичні. Греки дуже пишаються і дуже вихваляються своїми дітьми і онуками. А ми не станемо казати, що наша дитина найкраща у класі, а ще до того, що вона там просто геній у математиці, а вона ще там якось геніально грає у футбол, чи баскетбол, чи водне поло тощо. А тут це норма, їх дитина буде найкращою, і в кожного дитина буде найкращою у класі, у школі, у спортсекції, у своїй команді. <laughs> І зауважень дітям не роблять. Якщо вони шумлять, то вони шумлять. Це вважається абсолютною нормою. Те ж саме щодо онуків. Онуки найкращі, онуки наймудріші, найрозумніші. В них самі геніальні успіхи у школі, у спорті. Хтось малює там у 8 років як геніальний якийсь митець тощо. Я вважаю, це така частка грецької культури, так ставитися до своїх дітей. Але є один нюанс, один момент. Ці діти в якийсь момент стикаються з реальністю, і вони розуміють, що Вони найкращі, і навколо них усі такі ж найкращі. І це досить важко, бо всі ілюзії просто вони падають і розбиваються, і сюрприз, життя реальне. А тоді батькам і бабусям, дідусям доводиться досить довго підтримувати своїх дітлахів, своїх онуків, бо вони адаптуються, вони не знають, що робити з цим життям, де не одні вони такі класні і найкращі. Але є такий момент, кожен грек буде казати, що його дитина – це просто геній. Це досить мило. І всі ми колись хочемо сказати, що наша дитинча найкраща. Але переборщувати все ж не слід, я вважаю. Може, саме тому тут можна досить багато людей похилого віку, особливо чоловіків, побачити, які зранку вранці одіті у костюми, з кейсиками. Тобто вони вже глибоко пенсійного віку, але вони стартують з дому працювати. І вони кажуть, та у мене ж два сини, у мене там 3-4 онука, їм потрібно допомагати. Я не проти, але я вважаю, що коли комусь вже під 70, то, можливо, треба йому зупинитися і просто насолоджуватися життям і тим, що тобі нікуди не треба поспішати, не треба працювати, що ти можеш завести собі якесь хобі, спробувати те, чого не пробував раніше тощо. І, можливо, навіть розраховувати на якусь підтримку тих самих дітлахів та онуків, в яких ти вклав стільки зусиль, стільки часу, фінансів і любові.